Всім привіт, хлопці та дівчата. Хотілося б мені подякувати за цей бій своєму совзвідному Крікс нуль сорок три, його нік, він дуже допоміг мені. Потрапив я на карту Штиль. Танчик у мене СТХ дев'ятого рівня Італії, це Standard B. Дуже такий прикольний танчик на три пульки з непоганим ДПМом. Так, і що, що у нас тут ще? Це, фу, це десятки, треба бути обережними, тому що одразу може вбити. Я не поспішаю, стаю на позицію ПТшек, тому що до цього у мене було десь п'ять боїв, майже з нулем ми швиденько подихали. І тому я зараз, ну, ховаюся, як криса ховаюся у кущах. Ну і чекаємо, що буде далі, тому що такі дуже жорсткі десятки, які мені відірвуть голову. Бахкаю я на стандартних пульках, це під калібри, голду не, не заряджаю, і тому оп, ДБВ. Ні, він не хоче. І, до речі, у цьому бою мені дуже-дуже-дуже пощастило. Це... Так, ні, ні, вони не хотять підставитися. Мені у цьому бої дуже-дуже пощастило. Це, мені так здається, найвдаліший бій, тому що, ну, ви потім побачите, за що я, за що я кажу. Ну, і чекаємо у кущах. Починаємо потроху програвати. Тому що, як ви можете бачити, на правому фланзі тільки одна шкода. О, вже і центр, і важкі танки почали програвати. Дуже така погана ситуація. І вже шкода відлетіла. Залишився і я та скільки, три ПТшки. Мій совзвідний погнав на ту гірку, там непогано можна бахкати. Так, і щось мені здається, що тре-, що треба тікати. Тому що мій досвід у цій грі каже, що зараз СТшки приїдуть та вб'ють гриля, та з цього нічого не вийде. І я переміщуюсь ближче на-, до центра. Так. До цього сто тринадцятого, сто тринадцятого приїхав леопард, і я хочу побахкати по леопарду. І я бачу, що цей кобра приїхав вже на, на нашу базу майже. Ну.
Підстерігаємо. О, підпалив я Чармурата. Оце... Оце мені так пощастило. Це перший підпал. Це перше, перше, що мені так пощастило. Дивимося далі. У цьому бої ще будуть, будуть такі дуже цікаві моменти. О, і починаємо відбиватися. Бачили, бачили? Ага, леопард мене підсвічує. Я хотів заїхати на базу на свою, але не знаю. Леопард, леопард мені цей так, ну, мене не пропустить. О, М Т Б, це дуже такий танчик, дуже опасний. У нього три пульки по вісімсот бахкають. І треба, треба його бахкати. О, дуже пощастило, що він такими е, подвійними пульками бахкає. І пощастило, що тільки одна пулька по мені пройшла по чотириста. Так. Ззаду бачу, леопард їздить, а я на перезарядці. О, його підстрелили і я його добрав. Вже два фраги у мене. Квадратик бахкає по мені. І що я хочу? Я хочу, може, спробувати везеху. О, Д Б В, оце так. Оце друге, що мені дуже так пощастило. Удача на сто відсотків. Тому що він мене мог вбити зараз. Знову така дуже напружена ситуація, дуже напружений бій. Я коли грав, у мене піт тік руч'єм та руки тряслися. Як ви можете бачити, ми дуже сильно програємо. У нас тільки дві ПТшки та е, двоє нас залишилось. Та ну, я не рахую ці квадратики, арту не рахую. І що робити? Я і сам не розумію, що робити. Ось там з правого флангу цей Д Б В. У-у-у, оце так бахнуло. Так, ну ми все одно дуже сильно програємо. Дуже страшно, дуже страшно. Головне мені зараз не пропустити М Т Б на гірку. І я Стою у засідці та чекаю на М Т Б, щоб він не піднявся на цю, на оту гірку. Ну, він мене з однієї тички вб'є. А мене... О, і я все одно пропустив цей М Т Б на гірку. І я хочу підловити його. Чхаю на Д Б В, чхаю на всіх отих ПТшек. І мчу допомагати своєму совзвідному. Привіт! А ти що, на перезарядці чи що, друж-, дружбанчику? Оп, вже три фраги. Фу, дуже пощастило, що він не перезарядився. Чи що він робив, чого він, він по мені не бахкав, я не розумію. О, вже трішки-трішки легше. Дуже такий напружений бій, дуже-дуже. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Е, насправді дуже я боявся, дуже тряслися руки. О, Д Б В летить, зводимось, зводимось, зводимось і у ангар відправляється ДБВшка. О, вже чотири фраги у мене. Потроху ми вирівнюємо шанси, потроху вирівнюємо рахунок. Так, там бабаха, там яга. Всі мене можуть вбити з однієї тички, десь незрозуміло гриль. Ну, все одно, треба ж вбивати бабаху, так, так. Я не можу вибрати направлення, куди поїхати. Не розумію, що мені робити. Тому що так дивитися і коментувати, і передивлятись це одне, а коли ти граєш у бою, це зовсім інше. Так, і я надіюся, він тут. О, ще й він мені на, на дві тички. Оп, вже п'ять фрагів, чотири тисячі. Дуже пощастило мені. Ну, ну, я, я так і знав, що по мені буде бахкати. Я так і знав. Так. І що, треба об'їхати їх з цієї сторони, мені так здається. О, дриль. О, ще він підставляється під мене дриль. А ну стій. О, дуже погано він заховався. Зараз приїде та вб'є мене. Так, одну тичку я йому засандалив. Як би так його б...
Ну, як завжди, і... О, і ось це, це третій раз мені дуже щастить. Два підпали за бій, це що, щось незрозуміле, тому що, е, ну як. До цього і мене дуже багато раз підпалювали, дуже багато раз м, то боєукладки, чи ж, а це за один бій два рази підпалити, ну це ну, дуже пощастило, найвдаліший бій. Ну і що, можна їхати добивати, залишилося три танки, яга та дві арти. У мене вже вайнос, шість фрагів, одна медалька в кишені. І мчимо добивати. Дуже пощастило. Хочу подякувати своєму совзвідному, він дуже грамотно відіграв, коли я катався туди-сюди. Та, ну, добивав ворогів. Так, а я хочу побахкати по арті, поки вони граються з ягою. А, вони його вже, вже вбили. Ех, дуже шкода, що він на тій стороні. О, привіт! Один. А ну, і два. Ого, він мені плюнув на чотириста. Ну все, це перемога. Дуже такий складний бій вийшов, дуже цікавий бій. Дякую за перегляд, ставте лайк. І будемо переходити до післябойової статистики. Дуже сподобався він мені. Прикольний бій такий вийшов. Непогано я набахав, дуже багато фрагів, два рази підпал зробив. І що в нас? І це майстер! Так, вибачте, майстер, медаль Ніколса. Медаль воїна, сім фрагів, п'ять дев'ятсот. Ну, непогано, непогано.